Вітаю на Суспільному. Ми перебуваємо на території першого муніципального центру управління відходами, що запрацював у Луцьку у листопаді минулого року. Сюди мешканці громади, а також прилеглих сіл можуть привозити старі меблі, одяг, пластик, скло та інші відходи. Для чого і як правильно сортувати сміття, а також про подальший шлях непотребу говоримо далі на Суспільному із керівником проекту «Чистий Луцьк» Сергієм Михалевичем. Чи ви особисто сортуєте сміття? І за яким принципом це ви робите вдома?
Доброго дня. Так, звичайно, ми вдома сортуємо сміття і почали, якщо я не помиляюся, років два або три назад. Ініціатором сортування сміття в мене була, як не дивно, дружина. Відповідно, вона почала сортувати сміття.
Скільки, до прикладу, у вас вдома смітників?
В першу чергу ми сортуємо вологе сміття від сухого сміття. Від тридцяти до сорока відсотків всіх відходів, що утворюються в нас, це вологе сміття. В першу чергу потрібно відсортувати його. Далі вже ми вдома папір сортуємо і сортуємо скляні пляшки, металеві пляшки окремо. Хоча би ми просимо наших громадян, щоб сортували на чотири фракції. Це вологе сміття, папір, метал і скло. Цього буде на початку достатньо.
Як ви особисто вивчали тему сміття і хто ви за освітою?
Я за освітою інженер-електромеханік. По сміттю все-таки досить багато програми дивилися, досить багато дізнавалися з відкритих джерел. Ми всі, я думаю, хочемо зберегти для нашого майбутнього покоління гарний, гарне навколишнє середовище. Відповідно, потрібно правильно поводитися з відходами. У нас є досить великі острови сміття в океані. Це одна з основних проблем. Є великі полігони, де захоронюються ці відходи. Тому для того, щоб зменшити цей об'єм сміття, яке захоронюється чи потрапляє в океан, потрібно правильно його сортувати і відправляти на повторну переробку.
Скільки за день в середньому сюди приїжджає людей і привозить сміття?
За день приїжджає приблизно більше десяти-п'ятнадцяти автомобілів, які вже сортують відходи. Є у нас постійні клієнти, їх, напевно, можна нарахувати вже більше трьох десятків, які приїжджають і вже самостійно сортують, вони вже знають, де який контейнер знаходиться, де яке сміття потрібно викинути, де положити. Тобто приємно, що у нас вже є постійні клієнти, які це знають і які розповсюджують ідею правильного поводження з відходами серед своїх знайомих, дру-, знайомих, друзів, родичів.
Ви фактично працюєте вже три місяці. Якщо порівнювати, люди зараз більше привозять сміття, ніж на початку вашої роботи.
На початку в нас, як тільки дізналися, люди перші дні там по кілька приїжджало. Зараз уже перед Новим роком дуже великий наплив був людей, тому що всі прибирали вдома, вивозили сміття, відходи. Ми ведемо статистику і ми бачимо, що з кожним тижнем відбувається зростання кількості людей, які до нас приїжджають.
Сортувати це складно чи ні?
Ні, сортувати зовсім не складно, тому що е, якщо ви вдома Починаєте поставити окремі контейнери для збору відходів, ви побачите, що е, класти в один чи в інший кульок той чи інший відход – це досить просто, легко і приносить, що саме головне, задоволення.
У вас вдома скільки таких смітників стоїть?
Чотири. Вологі відходи, папір, скло і метал.
Як правильно це робити? От з чого варто починати?
Головне від, е, відсортовувати вологі відходи від сухих, це в першу чергу. А далі вже е, сухі відходи можна розділити от на скло, папір, е, пластик, метал. Я розумію, що багато хто живе в квартирах, можливо, у когось мало місця е, на кухні і таке інше. Але коли ви почнете сортувати, почнете виділяти на кожній цю фракцію окреме місце, ви побачите, що це небагато місця забирає, і раз в тиждень можна буде до нас приїжджати і ці відходи надавати.
Чому розпочали справу, власне, сортування сміття саме під час повномасштабної війни?
Це не було так підлаштовано під повномасштабні військові дії. Просто був запит від нашого населення, від жителів громади міста Луцька про те, що вони бажають здавати свої відходи вже сортовані. Ми розпочали впровадження такого майданчика в нас в місті Луцьку.
Попри повномасштабну війну, зараз українці мають час і думки і про сортування сміття.
Ми це бачимо на збільшенні кількості відвідувачів, які до нас приїжджають, тобто, незважаючи на те, що в нас йде війна повномасштабна, але люди дійсно відповідально відносяться до навколишнього середовища, до сортування відходів. І це дуже приємно, що, незважаючи на такі складні обставини в країні, люди все одно стараються навколо себе тримати все в порядку і правильно поводитись з відходами.
Приймаєте відходи лише від людей чи від підприємств, організацій, платно чи безплатно?
А ми приймаємо відходи безплатно і налаштовані ми на роботу з фізичними особами, з жителями нашої громади.
Звідки така ідея? І коли вона взялася у розробку, що у листопаді такий центр у Луцьку запрацював?
Ми дивилися в першу чергу на європейський досвід, тому що вони вже десятиліттям займаються правильним сортуванням відходів. Дивилися на передові організації, які в нас є в Україні. В нас все-таки населення хоче сортувати, відповідно, під запит ми відкрили такий центр.
Скільки тут стоїть урн і яке сміття е, збираєте?
Тут стоїть більше чотирнадцяти різних урн, відсіків для збору відходів. Це в нас зона сортування е, пластику. На кожній таблиці є назва написана і в трикутничку цифри, а також знизу позначення. Це позначення відповідає певному виду пластику. Упаковка тетрапак з підсоків, молока, вершків і таке інше. Тричплівка на переробку, так, прозора, приймається. Ну, відповідно, як ви Можливо, вже зустрічали, в нас в Луцьку сортується обов'язково пет-тара. Навіть біля будинків є відповідні контейнери. Далі в нас стоїть контейнер, в якому ми зберігаємо одяг, взуття. Цей відсік спеціально зроблений для будівельних відходів, де ми збираємо залишки цементу, різних будівельних матеріалів, блоків, цегли і таке інше. В побутовій техніці відсік ми збираємо, відповідно, вся побутова техніка, що у вас є вдома. Тобто холодильники, телевізори, якщо у вас є. Приїжджають так само ті, кому потрібно люди, дивляться, якщо щось їм цікаво, вони також можуть забрати. Тобто такий, от, можна сказати, обмінний фонд. Цей відсік у нас для меблів, як бачите, зараз немає. Відповідно, відсік для металу, багато вже є різного металу. Бак для алюмінієвих баночки, тому що вони збираються окремо. Тут ви можете побачити різні контейнери для збору скла, паперу та інших типів пластику, які у нас залишаються після сортування основних фракцій. Є окремі корзини для збору пінопласту. Відповідно, коли ми відсортували по всіх фракціях, по всіх контейнерах відходи, що ви привезли, якщо у вас щось залишилось, то в нас є окремі баки для залишкових відходів. Основне правило, в якому вигляді мають бути ці відходи, вони мають бути чисті та сухі. Тобто, якщо у вас банка консервна, вона має бути помита чиста. Якщо у вас пляшка, вона також має бути чиста, помита. Якщо у вас якась поліетиленова банка з-під хімії і таке інше, вона має бути чиста, помита.
Чи працюють тут консультанти, які за потреби можуть, власне, порадити лучанам, як правильно сортувати сміття?
Цілодобово тут знаходиться консультант, і в години роботи з сьомої ранку по восьму вечора він завжди допоможе, підійде і проконсультує, якщо щось незрозуміло, потрібна підказка якась. До нас приїжджають люди, і хтось вже привозить правильно посортоване, когось, комусь ми підказуємо, когось вчимо. І це дуже приємно, що люди другий раз, коли приїжджають до нас, то другий, третій, четвертий раз, то вони вже набагато краще відносяться і правильно сортують ці відходи.
Чи все сміття приймаєте, яке привозять сюди люди, ну тобто відходи, та? Чи були такі випадки, що не берете і відмовляєте?
Ні, якщо вже людина до нас приїхала, то ми вже стараємося всі відходи забирати. Ми приймаємо побутові відходи, ті, які у вас акумулюються вдома, тобто від паперу, скла, металу до батарейок, люмінесцентних ламп, якщо у вас є вдома, термометрів ртутних ми приймаємо.
Що не приймаєте, що сюди не варто вести?
Ми не приймаємо медичні відходи, якщо це, наприклад, ліки якісь, це все потрібно правильно утилізовувати, шини від автомобілів.
Скільки у муніципальному центрі управління відходами працює людей і чи достатньо цього, і яку оплату за свою роботу вони мають?
У нас працює чотири консультанти, які змінюються через кожних три дня. Я не можу називати вам ці цифри. Вони отримують, я думаю, достатню платню.
Хто підтримує вас у розвитку і роботі?
Нам допомагає, звичайно, міська влада, ну і директор Луцькспецкомунтранс, комунального підприємства, відділ екології, тобто всі дотичні організації.
Хто переважно сюди відходи привозить?
Приїжджають пари і приїжджають вже з цілими сім'ями, з дітками. З Києва до нас приїжджають люди, які сортували в Києві на подібних майданчиках свої відходи. І до нас також вони приїжджають і діляться своїм досвідом.
Який подальший шлях усіх цих відходів, які ви тут збираєте?
Хочемо створити певний музей старовинних речей, тому що от, як приходили діти до нас, то це, напевно, найцікавіший відсік для них був, тому що вони там дивилися і на той самий телефон з диском дивилися, клацали, це для них досить цікаво. Ну а всі інші відходи, які до нас приходять, у нас заключені договори з підприємцями, з переробниками, то відповідно ми акумулюємо і відправляємо на повторну переробку.
Чи допомагаєте і як на станції військовим?
Ми збираємо в нас на станції металеві банки жестяні, з них, відповідно, виготовляються окопні свічки. Приймаємо, також привозять люди віск, привозять картон.
Муніципальний центр управління відходами знаходиться фактично на околиці міста. Чи зручним є розташування, що кажуть люди?
Доїзд до нашого центру управління відходами досить зручний, тому що асфальтована дорога. Дивлячись на той досвід, який у нас вже є за три місяці, коли до нас приїжджали відвідувачі на тролейбусі, приходили, приїжджали велосипедами, приїжджали на таксі, то я хочу сказати, що той, хто хоче сортувати, і той, хто, той, хто намірений зберегти навколишнє довкілля і правильного поводження з відходами, його не зупинить будь-які труднощі до цього, і це дуже класно.
Тут на території Чистого Луцька проводять екскурсії лише для дітей чи й для дорослих?
Ми проводили поки екскурсії для діток, для дошкільного і шкільного віку. Основна ціль екскурсії – це навчити правильного поводження з відходами наше підростаюче покоління, щоб вони правильно вміли сортувати відходи. Якщо будуть до нас приходити і дорослі, якщо є таке бажання, ми відкриті для екскурсій, навіть якщо організації будуть приходити, ми з радістю поділимося нашим досвідом.
Наразі це е, поки що перший і єдиний такий муніципальний центр управління відходами в Луцьку. Що далі?
Ми хочемо відкрити подібний центр у нас на полігоні. Також є ідея відкрити подібні майданчики в нас в Луцьку, розширитися для того, щоб охопити якомога ширшу аудиторію.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю про те, як правильно і для чого сортувати сміття. Ми розмовляли з керівником проекту «Чистий Луцьк» Сергієм Михалевичем.